Привіт! Ну що, бувало таке, що відкриваєш таблицю, а там ціла стіна з чисел. І з усім цим треба щось робити. Сьогодні якраз і поговоримо про те, як приборкати ці дані, як робити обчислення набагато швидше і, що головне, без помилок. Тож давайте починати.
Так, от власне і головне питання – як це все обробити? Ну от серйозно, як впоратися з величезними обсягами даних, та ще й швидко? Давайте розбиратися разом.
Ну, звісно, всі ми вміємо додати 2-3 клітинки. Написав дорівнює, клікнув на одну, плюсик, клікнув на іншу. Все просто. А тепер уявімо, що цих клітинок не 3, а 300. Або 3000. Що, сидіти і клацати кожну, це ж скільки часу піде, і 100% десь помилишся. Ні, так не піде. Мусить бути якийсь кращий, розумніший спосіб.
І він є. Цей спосіб – це вбудовані функції. Це, можна сказати, наша суперсила в електронних таблицях. Потужна штука, яка автоматизує майже будь-які розрахунки.
Так що ж це за звір такий, вбудована функція? А все дуже просто. Уявіть, що це вже готова запрограмована команда, такий собі маленький робот всередині таблиці, який вже знає, як, наприклад, рахувати суму чи знаходити середнє арифметичне. Йому не треба пояснювати математику, треба просто показати пальцем, тобто курсором, з якими саме числами працювати.
І виглядає це все доволі просто. Кожна функція має свою назву, зазвичай вона говорить сама за себе, що саме функція робить. А після назви йдуть дужки. І от всередині цих дужок ми вказуємо так звані аргументи. Аргументи – це, по суті, і є ті самі дані, які ми згодовуємо нашій функції для обробки.
І знаєте, що найкрутіше? Те, що в якості цих аргументів можна використовувати майже все, що завгодно. Це може бути просто число або якийсь текст, можна вказати одну єдину клітинку. Або, і це найзручніше, можна вказати одразу цілий діапазон клітинок, цілу колонку чи рядок.
Окей, з теорією розібрались, давайте вже до практики. І почнемо ми з, так би мовити, королеви всіх функцій. Тієї, яку знають абсолютно всі, це функція sum або українською сум. Як нескладно здогадатись, вона просто підсумовує числа.
І тут все працює за дуже простою схемою. Буквально 4 кроки. Перше – стаємо в ту клітинку, де хочемо бачити результат. Друге – вставляємо саму функцію. Третє, найважливіше – вказуємо їй, що саме рахувати, тобто задаємо аргументи. І четверте – тиснемо Enter. Готово!
До речі, якщо раптом забули назву потрібної функції, не біда. Її завжди можна знайти через меню. От, наприклад, в Google таблицях це робиться через меню «Вставка», далі «Функція». І там буде цілий список, розбитий за категоріями. Дуже зручно.
Ну а для тих, хто вже трохи усвоївся і хоче працювати швидше, є простіший шлях. Просто ставите в клітинці знак «дорівнює» і починаєте писати назву функції з клавіатури. Таблиця сама почне підказувати варіанти. Це набагато прискорює роботу.
Так, годі розмов. Давайте вже подивимося, як це все виглядає на живому прикладі.
Отже, маємо таку табличку. Тут у нас різні гуртки, кількість хлопців, дівчат. Наше завдання зараз – порахувати загальну кількість хлопців, які відвідують усі ці секції.
І ось тут починається магія. Дивіться, замість того, щоб писати довгу і нудну формулу дорівнює B3 плюс B4 плюс B5, ми робимо інакше. Ми пишемо дорівнює, SUM, відкриваємо дужку і вказуємо діапазон B3, двокрапка, B5. Оця двокрапка між B3 і 5 – це і є наш ключ. Вона каже таблиці: візьми всі клітинки, починаючи з B3 і закінчуючи B5. Просто, елегантно і дуже потужно.
Натискаємо Enter і вуаля! Результат готовий! Миттєво! Без жодних ручних обчислень і ризику помилитися. Таблиця сама пробіглася по всьому діапазону, який ми вказали, і порахувала суму. А найкращий бонус – це те, що якщо дані в клітинках B3, B4 чи B5 зміняться, наша сума в клітинці B6 оновиться автоматично. Це просто фантастика.
Але ж функція SUM – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Це тільки початок. Давайте зазирнемо трохи глибше і подивимось, що ще там є цікавого.
А цікавого там цілий світ. Усі функції для зручності поділені на категорії. Є математичні, там не тільки сума, а й добуток, корінь, все що завгодно. Є статистичні, це щоб порахувати середнє значення, знайти найбільше чи найменше число. Є логічні, які вміють перевіряти умови, наприклад, якщо в цій клітинці так, то робимо ось це. Є навіть фінансові для складних розрахунків і текстові, щоб працювати з текстом. Це, по суті, величезний ящик з інструментами на будь-який випадок життя.
І от наостанок таке питання, просто для роздумів. Тепер, коли ми знаємо про цей потужний інструмент, варто просто зупинитись на хвилинку і подумати, а які ще рутинні щоденні завдання можна автоматизувати за допомогою функцій? Скільки часу це могло б зекономити щодня? Просто почніть вивчати, які ще є функції, і я впевнений, результат дуже приємно здивує.